Іду! Нарешті в державі ми маємо ці дев'ять наших бригад, бригад гвардії наступу. Ми дивимося і спостерігаємо, як навчання такі проводяться взагалі по всій Черкащині. І сьогодні ми бачимо підрозділ «Лють», саме початковий рівень підготовки осіб, які до цього ніде не займалися. Це вогнева підготовка, це тактична індивідуальна підготовка і, звичайно, медицина. Тобто три такі основні базові підготовки бійця.
Ну, що тяжко пораненого прикриваю!
У гвардію наступу, бо вважаю, що нашу країну треба захищати. Чим більше підготовлених, добре навчених людей, які вміють правильно розуміти, як правильно наступати, як правильно захищати Україну, то це буде ліпше. Навчають нас дуже добре, дають максимум е- програму.
Двох ніг. Перевірили дихання, перевірили кровообіг, перевірили дихальні шляхи.
Ну, я вважаю, що цим людям, які на нас напали, їм тут не місце. Якщо земля українська, то вона повинна залишатися українською. А росіяни хай собі там на своїх землях руководять.
Сьогодні ми побачили, як організовано і здійснюється саме відпрацювання оцих напрямів, про які ми сказали. Ми подивилися на як діють при саме штурмових діях при захопленні приміщення, при вході в приміщення, при відпрацюванні евакуації поранених, при наданні першої допомоги. Бачимо, що завзяття хлопців не спало. Сьогодні бачимо, як підготовлені інструктори, як вони чітко діють. І можемо сказати, що процес підготовки йде в плановому режимі. Сьогодні проводиться ще до укомплектування зазначених бригад, проводиться формування резервів для зазначених бригад. І думаємо, думаємо, що ми будемо в готовності яка посилювати дійсно наші Збройні сили для того, щоб досягнути значного успіху, а саме перемоги нашої держави.